Родина Ковальчуків завжди вважалася зразковою у їхньому невеликому містечку. Григорій, голова сімейства, працював інженером на місцевому заводі і мав репутацію серйозної та відповідальної людини. Його дружина Ірина викладала українську мову та літературу в школі, була улюбленицею учнів. Їхні діти, 16-річний Андрій та 12-річна Марійка, були відмінниками та брали участь у різноманітних шкільних гуртках. Здавалося, що життя цієї родини було ідеальним прикладом того, як повинна жити звичайна українська сім'я. Але за фасадом благополуччя ховалися проблеми, які поступово накопичувалися роками. Григорій, хоч і був хорошим фахівцем, відчував, що його кар'єра зайшла в глухий кут. Він мріяв про підвищення, але керівництво заводу, здавалося, не помічало його старань. Ірина була втомлена від постійного тиску з боку адміністрації школи, яка вимагала все більше і більше паперової роботи, залишаючи все менше часу на реальне викладання. Андрій, незважаючи на хороші оцінки, відчував себе самотнім і незрозумілим однолітками. А Марійка потайки страждала від булінгу в школі, але боялася розповісти про це батькам, щоб не засмучувати їх. Єдиною відрадою для Ковальчуків були їхні сусіди, родина Петренків. Вони жили поруч вже багато років і завжди підтримували дружні стосунки. Діти гралися разом, дорослі часто збиралися на спільні вечері. Але останнім часом Григорій почав помічати, що Петренки стали якось відсторонюватися. Вони рідше запрошували Ковальчуків у гості, а коли зустрічалися на вулиці, розмови були якимись натягнутими. Одного вечора, коли Ковальчуки сиділи за вечерею, Григорій не витримав і поділився своїми спостереженнями з родиною. «Ви не помічаєте, що Петренки останнім часом якісь дивні?» – запитав він, відкладаючи виделку. Ірина здивовано подивилася на чоловіка. «Що ти маєш на увазі?» «Ну, вони ніби уникають нас. Вчора я зустрів Миколу біля магазина, так він ледь привітався і швидко пішов. А раніше ми могли годинами теревенити». Андрій, який до цього мовчки колупався в тарілці, раптом підняв голову. «А може, вони щось про нас знають?» – припустив він з напівусмішкою. «Що ти маєш на увазі?» – насторожилася Ірина. «Ну, може, вони думають, що ми якісь не такі», – Андрій знизав плечима. Григорій раптом відчув, як його охоплює дивне збудження. «А знаєте що? Давайте пожартуємо над ними».
Що ти маєш на увазі, тату? Запитала Марійка, яка до цього мовчки слухала розмову. Ну, давайте вдамо, що ми справді якісь незвичайні. Наприклад, що ми таємні агенти. Григорій сам не вірив, що пропонує таке, але ідея здавалася йому все більш привабливою. Ірина скептично подивилася на чоловіка. Ти серйозно? Це ж дурість якась. Але Андрій несподівано підхопив ідею батька. А що? Це може бути весело. Уяви собі їхні обличчя, коли вони дізнаються, що ми насправді секретні агенти. Марійка теж заінтригувалася. А як ми це зробимо? Григорій, натхнений підтримкою дітей, почав розвивати свій план. Ми будемо поводитися трохи дивно, говорити пошепки, коли вони поруч. Може, навіть залишимо якісь таємні записки, які вони випадково знайдуть. Ірина все ще сумнівалася, але, бачачи ентузіазм чоловіка та дітей, вирішила не псувати їм задоволення. Ну, добре, але тільки не перестарайтеся. Наступного дня операція «Таємні агенти» почалася. Коли Микола Петренко вийшов у двір, щоб помити машину, Григорій та Андрій вийшли з дому, тихо перемовляючись і озираючись навкруги. Побачивши сусіда, вони раптово замовкли і швидко пішли в різні боки. Микола здивовано подивився їм вслід, але нічого не сказав. Через кілька днів Ірина випадково впустила біля паркану аркуш паперу з дивними символами та цифрами. Олена Петренко, яка в цей час поливала квіти, підняла папір і спробувала повернути його Ірині, але та зробила вигляд, що не помітила, і швидко пішла в дім. Марійка теж внесла свою лепту в жарт. Вона почала носити темні окуляри навіть у похмуру погоду і постійно щось шепотіла в годинник на руці. Спочатку Петренки не звертали особливої уваги на дивну поведінку сусідів. Але поступово їхня підозра почала зростати. Вони все частіше обговорювали між собою дивні випадки, пов'язані з Ковальчуками. «Микола, ти не знаєш, чим займається Григорій на заводі?» – спитала якось Олена чоловіка. «Він інженер, хіба ні?» – здивувався Микола. «А ти впевнений? Може, це просто прикриття?» Микола засміявся. «Ти що, детективів начиталася? Які прикриття? Це ж Григорій, наш сусід». Але сумніви вже закралися в його душу. Він почав пригадувати різні дрібниці, які раніше здавалися незначними, але тепер набували нового змісту. Наприклад, той випадок, коли він застав Григорія пізно вночі в гаражі за якимись дивними приладами. Тоді Григорій сказав, що ремонтує старий телевізор, але тепер Микола засумнівався в цьому поясненні.
Ковальчуки ж, захоплені своїм жартом, продовжували підкидати докази своєї таємної діяльності. Вони навіть почали використовувати кодові слова в розмовах, коли поблизу були Петренки. Одного вечора, коли Григорій повертався з роботи, він помітив, що за ним їде якась машина. Спочатку він не надав цьому значення, але потім згадав про їхній жарт і вирішив трохи пограти. Він почав робити різкі повороти, змінювати швидкість, ніби намагався відірватися від переслідування. Водій машини, яка їхала за Григорієм, був спантеличений такою поведінкою. Це був звичайний таксист, який просто їхав у тому ж напрямку. Але дивні маневри Григорія змусили його насторожитися. Він навіть подзвонив у поліцію, повідомивши про підозрілого водія. Коли Григорій нарешті приїхав додому, він був у піднесеному настрої. Він розповів родині про свою пригоду з переслідуванням, і всі разом вони довго сміялися над цим. Але вони не знали, що їхній жарт вже почав жити власним життям, виходячи далеко за межі невинної гри. Наступного дня в школі, де викладала Ірина, сталася дивна подія. Під час уроку в її клас зайшов директор у супроводі двох незнайомих чоловіків у костюмах. Вони попросили Ірину вийти з ними для розмови. Ірина була здивована і трохи налякана. Вона не розуміла, що відбувається. Коли вона вийшла в коридор, один з чоловіків показав їй посвідчення СБУ. «Пані Ковальчук, ми хотіли б поговорити з вами про вашу діяльність», – сказав він серйозним тоном. Ірина відчула, як у неї підкосилися ноги. Вона не розуміла, про яку діяльність йде мова, але раптом згадала про їхній жарт з сусідами. Невже це якось пов'язано? Я не розумію, про що ви говорите», – пробурмотіла вона. «Ми отримали інформацію про підозрілу активність у вашому районі, і ваше ім'я фігурує в цьому розслідуванні», – продовжив чоловік. Ірина відчула, як її охоплює паніка. Вона не знала, що сказати, як пояснити, що все це просто дурний жарт. В цей час на заводі, де працював Григорій, також відбувалися дивні події. До нього в кабінет зайшов начальник служби безпеки підприємства в супроводі кількох охоронців.
Ковальчук, нам потрібно перевірити ваш комп'ютер та робоче місце, сказав він без зайвих пояснень. Григорій був шокований, але чому? Що сталося? У нас є підстави вважати, що з вашого комп'ютера відбувався несанкціонований доступ до закритої інформації підприємства, пояснив начальник безпеки. Григорій відчув, як холодний піт виступив на його чолі. Він згадав, як кілька днів тому, продовжуючи свій жарт, він навмисно залишив на робочому столі комп'ютера відкритим файл з якимись випадковими цифрами та кодами, сподіваючись, що це помітить хтось із колег і підтримає легенду про його таємну діяльність. У школі, де навчалися Андрій та Марійка, теж коїлося щось незрозуміле. До Андрія на перерві підійшов шкільний психолог і попросив пройти з ним для розмови. Андрію, ми помітили деякі зміни у твоїй поведінці останнім часом. Ти став більш замкнутим, часто шепочешся з сестрою. Ми хочемо переконатися, що у тебе все гаразд, сказав психолог, уважно дивлячись на хлопця. Андрій відчув, як його серце починає битися швидше. Він згадав, як вони з Марійкою навмисно поводилися дивно, щоб підтримати батьківський жарт. Але тепер це виглядало зовсім не смішно. Марійка теж не уникнула уваги. Її класний керівник викликав дівчинку після уроків і почав розпитувати про ситуацію вдома, про стосунки з батьками та братом. Марійко, якщо у тебе є якісь проблеми, ти можеш мені довіритися. Ми тут, щоб допомогти тобі, говорила вчителька, але Марійка відчувала, що за цими словами криється щось більше, ніж просто турбота. Увечері, коли вся родина Ковальчуків нарешті зібралася вдома, атмосфера була напруженою. Кожен мав що розповісти про дивні події цього дня, але ніхто не наважувався почати розмову першим. Нарешті Григорій не витримав. Здається, наш жарт вийшов з-під контролю, сказав він, важко зітхнувши. Ірина кивнула, її очі були повні сліз. До мене в школу приходили з СБУ, вони щось запідозрили. Андрій та Марійка також поділилися своїми переживаннями про дивні розмови в школі. Григорій провів рукою по волоссю, намагаючись зібратися з думками. Ми повинні все пояснити, сказати правду про наш дурний жарт. Але хто нам повірить? Запитала Ірина з відчаєм в голосі. Ми виглядатимемо як ідіоти в кращому випадку, а в гіршому – як справжні злочинці, які намагаються викрутитися.
Андрій, який досі сидів мовчки, раптом підняв голову. А може, нам просто продовжувати гру? Сказати, що ми дійсно секретні агенти, і все це було частиною нашого прикриття? Ти з глузду з'їхав? – вигукнула Марійка. Це ж ще гірше. Нас запроторять у в'язницю за шпигунство або ще щось подібне. Сім'я продовжувала сперечатися, не знаючи, що робити далі. Вони не помітили, як за вікном з'явилася тінь. Хтось підслуховував їхню розмову. Наступного дня ситуація ще більше ускладнилася. Коли Григорій вийшов з дому, щоб їхати на роботу, він помітив, що за ним слідкує якийсь автомобіль. Спочатку він подумав, що це знову його уява розігралася. Але коли машина продовжила слідувати за ним навіть після кількох поворотів, сумнівів не залишилося. За ним справді стежать. На роботі атмосфера була напруженою. Колеги дивилися на Григорія з підозрою, а начальник викликав його до себе в кабінет. Ковальчук, я не знаю, що відбувається, але до мене вже приходили люди з певних органів. Вони цікавилися вашою роботою, вашим минулим. Я сподіваюся, ви розумієте, що це може мати серйозні наслідки для компанії, сказав начальник, пильно дивлячись на Григорія. Григорій відчув, як земля йде з-під ніг. Він хотів все пояснити, розповісти про дурний жарт, але слова застрягли в горлі. Як він міг пояснити, що поставив під загрозу свою кар'єру, репутацію компанії та й всю свою родину через якийсь ідіотський розіграш? Тим часом в школі Ірина переживала власне пекло. Учні дивилися на неї з острахом, а колеги перешіптувалися за її спиною. На великій перерві до неї підійшла її найкраща подруга і колега Оксана. «Ірино, що відбувається? До мене приходили і розпитували про тебе. Вони казали щось про національну безпеку. Ти в якусь халепу вляпалася?» – запитала Оксана, і в її голосі чулося щире занепокоєння. Ірина ледве стримувала сльози. Вона хотіла розповісти подрузі правду, але боялася, що та їй не повірить. Або ще гірше – повірить і вважатиме її повною ідіоткою. Я не можу про це говорити, Оксано, вибач, пробурмотіла Ірина і швидко пішла геть, залишивши подругу в повному здивуванні. Андрій та Марійка теж страждали від наслідків сімейного жарту. В школі їх почали уникати інші діти, а вчителі дивилися на них з підозрою. На уроці фізики Андрій випадково розбив пробірку, і весь клас раптом завмер у тиші, ніби очікуючи, що зараз станеться щось страшне.
Марійка, яка раніше страждала від булінгу, тепер опинилася в повній ізоляції. Навіть ті кілька подруг, які в неї були, тепер сторонилися її, боячись потрапити під підозру. Вдома атмосфера була не кращою. Ковальчуки майже не розмовляли один з одним, кожен занурений у свої переживання та страхи. Вони боялися відповідати на телефонні дзвінки, здригалися від кожного стуку у двері. Одного вечора, коли вся родина знову зібралася за столом, намагаючись робити вигляд, що вечеряють, хтось постукав у двері. Всі завмерли, дивлячись один на одного з жахом. Григорій повільно підвівся і пішов відчиняти. На порозі стояли їхні сусіди, Петренки. «Можна увійти?» – запитав Микола, і в його голосі чулося щось незвичне. Ковальчуки запросили сусідів до вітальні, відчуваючи, як серця готові вистрибнути з грудей. «Ми знаємо, що відбувається», – почала Олена, дивлячись прямо в очі Ірині. «І ми хочемо допомогти». Ковальчуки завмерли, не знаючи, чого очікувати далі. «Ми зрозуміли, що ви не ті, за кого себе видаєте», – продовжив Микола. «І ми вирішили, що не можемо просто стояти осторонь, коли наші друзі в небезпеці». Григорій відчув, як у нього перехопило подих. Невже Петренки дійсно повірили в їхню гру і тепер вважають їх якимись шпигунами чи злочинцями? «Ми можемо допомогти вам зникнути», – сказала Олена, і в її голосі чулася рішучість. «У нас є зв'язки, ми можемо організувати вам нові документи, нове життя в іншому місті». Ковальчуки були шоковані. Їхній невинний жарт зайшов так далеко, що тепер навіть їхні найближчі друзі готові допомогти їм стати злочинцями. Григорій відчув, як його охоплює відчай. Він зрозумів, що більше не може продовжувати цю брехню. Зібравши всю свою мужність, він почав говорити. «Микола, Олено, ми повинні вам щось розповісти», – сказав він тремтячим голосом. Все це був жарт. І він розповів їм усе. Про те, як вони вирішили розіграти сусідів, про те, як жарт вийшов з-під контролю, про всі ті проблеми, з якими вони зіткнулися за останні дні. Коли Григорій закінчив говорити, у кімнаті запанувала мертва тиша. Петренки дивилися на Ковальчуків з недовірою та шоком. Ви жартуєте?» – нарешті запитав Микола. «Якби ж то», – гірко усміхнувся Григорій.
І раптом Олена почала сміятися. Спочатку тихо, потім все голосніше і голосніше. За мить до неї приєднався Микола. А потім і Ковальчуки не витримали і теж почали сміятися, відчуваючи, як напруга останніх днів потроху відпускає їх. Коли сміх нарешті стих, Микола подивився на Григорія серйозним поглядом. «Ви розумієте, що наробили?» – запитав він. «Ви не тільки налякали нас до смерті, але й створили собі купу проблем». Ковальчуки покаянно кивнули. Вони чудово розуміли, в яку халепу вляпалися. «Але ми можемо допомогти вам це виправити», – несподівано сказала Олена. «Ми підтвердимо, що це був лише жарт, якщо буде потрібно». Наступні кілька днів були важкими для Ковальчуків. Вони зізналися у всьому – своєму керівництву на роботі, в школі, навіть місцевій поліції, яка вже почала цікавитися їхньою підозрілою активністю. Спочатку ніхто не хотів їм вірити. Історія здавалася занадто неймовірною. Але поступово, з допомогою Петренків та інших сусідів, які підтвердили, що це дійсно був лише невдалий жарт, ситуація почала прояснюватися. Звісно, наслідки були. Григорію довелося пройти серйозну розмову з керівництвом заводу, і його репутація серйозно постраждала. Ірина отримала догану від дирекції школи за непрофесійну поведінку. Андрій та Марійка ще довго відчували на собі підозрілі погляди однокласників. Але найважливіше, ця пригода змусила Ковальчуків переосмислити своє життя та стосунки в родині. Вони зрозуміли, як легко можна втратити все через одну необдуману дію і як важливо бути чесними один з одним та з оточуючими. Вони почали більше часу проводити разом, обговорювати свої проблеми та страхи. Григорій нарешті зрозумів, що його кар'єрні амбіції не варті того, щоб жертвувати стосунками з родиною. Ірина вирішила більше уваги приділяти своїм учням, а не паперовій роботі. Андрій знайшов в собі сміливість відкритися своїм однокласникам і знайшов справжніх друзів. А Марійка нарешті розповіла батькам про булінг і отримала необхідну підтримку. Минув рік. Ковальчуки сиділи на терасі свого будинку, насолоджуючись теплим літнім вечором. Поруч були Петренки, тепер їхні стосунки стали міцнішими, ніж будь-коли.
Знаєте, сказав раптом Григорій, дивлячись на захід сонця, я ніколи не думав, що скажу це, але я вдячний за той наш дурний жарт. Всі здивовано подивилися на нього. Він змусив нас зрозуміти, що по-справжньому важливо в житті, пояснив Григорій. Ми могли втратити все, але натомість знайшли те, чого нам завжди не вистачало – розуміння та підтримку. Ірина взяла чоловіка за руку і ніжно стиснула її. Андрій та Марійка обмінялися усмішками, а Петренки підняли свої келихи з лимонадом. За чесність, сказав Микола, і за те, щоб завжди залишатися самими собою. Всі підняли келихи, відчуваючи, як їх наповнює тепло та вдячність. Вони пройшли через важкі випробування, але вийшли з них сильнішими та мудрішими. І коли сонце остаточно сховалося за горизонтом, Ковальчуки знали одне – що б не сталося в майбутньому, вони зустрінуть це разом, як справжня родина. А іноді навіть найбільша помилка може стати початком чогось прекрасного.